Всім великий привіт. Ну що, шашлики, стейки, крабове м'ясо, омари, хачапурі і... Е, де, де, де? І <laughs> молочна. Розумний вибір по сорок сім гривень в акції. Всім величезний, величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Останній день акцій в АТБ, і тому я сьогодні покажу в відео а, самі великі знижки, а, які є в АТБ. Тобто знижки будуть від двадцяти відсотків і до сорока п'яти, я бачу. Тому приготуйтесь, м, може щось для себе побачите, занотуйте. Буду дуже задоволений коментарям вашим. Добре, поїхали. По м'ясу. Ось по двадцять дві гривні теж дуже хороша ціна, двадцять шість гривень знижки. Ну, це весняні оці знижки, що вони е, нам пропонують з першого по восьме березня. двадцять шість відсотків. Ніколи не була така по двадцять дві гривні, а може і була, не знаю, може я не звертав уваги. Ну, отак на швидкоруч дуже хороша, по двадцять дві гривні. тридцять відсотків знижка рулет курячий. сто п'ять гривень для карти АТБ взагалі ще дешевше. Так, п'ятсот грам. Вірний смак. Ну, добро взагалі була хороша, завжди хороша була а, фірма. Шинка в оболонці варена вищого сорту. Так, а що ж це вона а, обірвана? Українська вищого сорту. Оця теж а, хороша знижка сорок відсотків, тому вам показую. А, сирокопчена. Ось ця губернська палочка, а, чотириста двадцять грам. Знижка теж сорок відсотків, ціну бачите. Губернська, і це губернська, і це губернська, це все губернська. А ось ще є гурман з сиром по п'ятдесят п'ять гривень, чотириста двадцять грам теж. Весняні знижки продовжуються п'ятдесят дев'ять гривень, сорок копійок президент, сто двадцять грам. А, так, потім бачу ось цей по тридцять дев'ять шістдесят. Чеддер.
І га, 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 гауда. вісім пластинок всередині, сто тридцять грам, теж тридцять дев'ять шістдесят. двадцять п'ять відсотків знижка. Ну, Радамер завжди був не з дешевших, хоча я вам скажу, що це польський продукт, він взагалі має коштувати копійки. Ну, як копійки, не має так дорого коштувати. Ось ціну бачите. Весняні знижки на Радамер. Дос-, досить зручно, коли вже порізаний. Коли він йде порізаний, досить, досить зручно, економно порізаний. Вистачає надовго, тому що так не вдається порізати тоненько. Дуже часто оця намазанка, як я кажу, намасте. А, сорок чотири гривні, теж двадцять відсотків знижка, польська намазанка. До речі, хороша а, знижка на сирки плавлені «Дружба». Ну, це своя лінія одинадцять тридцять. І вершковий. Треба якось його взяти, скуштувати, попробувати. А, тридцять відсотків знижка, дуже теж хороша оця ціна. сорок дві гривні майже, сто вісімдесят грамів. Так, добре. Непогана знижка на Галичину, йогурт по сорок сім шістдесят. Так. А давайте подивимось на чарівну поличку. Я дуже люблю заглядати, на жаль, на сьогодні пуста. Так, Данісімо зі знижкою хороший. Але його тут дуже мало. По вісімнадцять вісімдесят, але знижка хороша. Дивіться, йогурт десертний вишневе желе у шоколадній глазурі. А тут а, теж Данісімо, хрусткі оці кульки солоної карамелі. Теж по вісімнадцять вісімдесят. І ще отакі є теж з кульками шоколадний. Всі йдуть, боже, по сто грам. сто грам, капець. Так, скоро покажу вам цукерки, може хтось комусь потрібно. Ось дуже хороша знижка на Рошен, чорний шоколад шістдесят три п'ятдесят, коробка цукерків. Теж, бачите, розбирають. Розбирають. Ну, мабуть, є повід, якщо розбирають. А повід, мабуть, точно є. шістдесят три п'ятдесят, молочний Рошен.
Так, потім ось цей золотий віночок сімдесят три гривні, чотири, майже, боже, який тяжкий, чотириста тридцять грамів. Так, а потім оці а, цукерки Люб-, Любіма, сто п'ятдесят одна гривня молочний. А, теж мені подобається той молочний шоколад, колись його брав. А своя лінія шістдесят шість гривень майже, двісті п'ятдесят грамів. Сі-Сі по шістдесят вісім майже. Це Польща. Да, це Польща. Якось мені довелося їх спробувати, щось не дуже. Рів'єра вісімдесят вісім гривень, двісті п'ятдесят грам. Точно, як бачите, як лодочки зроблені. І в кожній лодочці якийсь горішок. Рів'єра. Так, далі Міленіум по дев'яносто дві гривні. Це теж хороші цукерки, теж я їх куштував. Майже триста грам, величезна упаковка. двісті вісімдесят п'ять грамів, смачнющі. І в Київ вечірній. Тут є ще по сто п'ятнадцять гривень, але не бачу чоколатерії. Чоколатерію роз... А, є чоколатерія. Ось по сто шістнадцять гривень. Теж знижка сорок відсотків. Чоколатерія сто дев'яносто чотири грами. Мабуть, теж смачнюща. І, е, дивіться, привезли Світоч. Хочу вам сказати, що Світоч — це така старенька-старенька фабрика. Колекція вишуканих цукерок, двісті двадцять грам. На жаль, без знижки. Але, на жаль, вона перейшла до ось цієї фірми. На жаль, а Світоч, вона і без цієї фірми була надзвичайно хороша фабрика. Пташине молоко, своя лінія, двісті сорок грам, п'ятдесят одна гривня, сімдесят копійок. Так. Ну, на вагу цукерки можете зайти поглянути. Супер знижок нема. Такі прості знижечки. А на цукерки а, теж, здається, там, якщо я не помиляюсь, а, Мілень, да, Міленіум. Ой, з'явився миндаль та журавлина двадцять сім п'ятдесят. Супер шоколад ось цей, надзвичайно чудовий. Хоча я люблю молочний, але його всі беруть, його дуже рідко можна виловити в магазині. Миндаль та карамель теж зі знижкою. А оце я хотів подивитися, щось я його не бачив. А миндаль та кокос. Чи може бачив, не знаю, може не звертав уваги. Ну і, звичайно, на величезні плитки. А мілки теж знижки дев'яносто гривень.
Польські бісквіти. Колись я їх брав, ну там нема взагалі що їсти. Ну, щось так колись себе потішити. шістдесят гривень. З какао і молочні теж. По шістдесят гривень зараз. До речі, а, зефір тридцять одна гривня. Але, здається, писали в коментарях, якщо я не помиляюсь, я просто зефір взагалі не люблю його. Взагалі не люблю. Ой, не пам'ятаю, від якої фірми. Бачите, не пам'ятаю. Жако, здається. От не буду брехати, там ви можете написати, що найкращий зефір від якоїсь, від якоїсь фірми інакшої. Добре, давайте далі подивимося, що ще є в акції. А що? Тут нема. До речі, я взяв по тридцять вісім, якщо не помиляюсь, в рукавичці. Дуже дякую, хто мені написав. <laughs> Взяв пару пачечок Рошену. Спасибі, хто написав мені в коментарях по акційних, за акційні вафлі Рошен. Смачні, смачні, дійсно смачні. А ці ще я не куштував, не пробував. Скільки вони? двадцять вісім гривень, скільки тут грам? Така велика упаковка. А грам тут, ну дивіться, заховали грами. А ціннику сто сорок грам. По сорок одній гривні круасани. двісті десять грам. О, я колись їх брав теж. Любив. Зараз вони по дев'ять гривень. А твікси порозбирали оці, немає. Так що, якщо, може, є в вашому АТБ, то хто любить, можете взяти. Тільки великі є. Смачненькі. Дуже смачненькі, але дуже дорогенькі. Та, ви що? Розібрали. Скільки? сто п'ятдесят чотири грама. Точно розібрали, дивіться. Нема. Які вони смачнючі, я вам передати не можу. сорок гривень. Дуже смачні. Біле насіння.
В АТБ не часто бувають зі знижкою майонез, тому показую по двадцять дві гривні ось такий майонезний соус салатний. І ось такий по тридцять три майонез триста грам. А це, бачу, новинка. Нарешті з'являється чумак. Це тішить, дуже тішить. шістдесят вісім, але це велика упаковка. Майонез апетитний, п'ятсот п'ятдесят грамів. Ще є ось такий майонез Провансаль, теж п'ятсот п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять гривень, шістдесят копійок. Чудово. Оліс майонез. Тут у нас п'ятсот шістдесят грамів. Смак та якість перевірені часом. Не знаю за, я за цей майонез, хто його брав. А залишайте, будь ласка, коментар для нас, таких, хто його ще не куштував. Будемо вам дуже-дуже вдячні. До речі, його бачу, що розбирають, тому що поличка рідшає. Бачите, великі розбирають. Хороша просто знижка. Дуже хороша знижка. Якщо чесно кажучи, по консервам пройтися нема що показати, тому що е, знижки невеликі, та й нема що показувати, чесно. Ось новинка, я показував ще минулого разу по тридцять гривень, але тридцять гривень, ну, це дуже дорого за такий паштет, сто тридцять грам. Індюшка і хто це? Не свинюшка? Півень. Кукарікушка. тридцять гривень. Ну і все, а решта, чекайте, буде дегустація скоро. Не знаю, що я там понабирав, я вже і не пам'ятаю, що я понабирав. Але якась дегустація буде на каналі з консервами. Ось знижка двадцять шість двадцять сім гривень на а, тунець, сорок шість гривень. Шматочками у власному соку. Тунець шматочками у власному соку. сорок шість, а ще я брав, пам'ятаю, на дегустацію цей тунець делюкс м-м, по сорок гривень. До речі, він непоганий, досить хороший, сто вісімдесят п'ять грамів. А вже... А, це шпрот, я зрозумів. Це хороший е- тунець.
Чорний а, листовий тридцять сім вісімдесят. Своя лінія. І фруктові так само оці. Трішки дорожчі. А оцей чомусь дешевший. Це який йде? Шматочки овочів і фруктів. тридцять три сімдесят. Теж своя лінія, вісімдесят грамів. Зараз двадцять відсотків знижка. Також на Шерлок поставили знижку тридцять п'ять відсотків, сорок дев'ять гривень, сто грам. Голден цейлонський. Ну і, звичайно, пакетований двадцять п'ять пакетів, двадцять дев'ять п'ятдесят. Так, на ловаре хто ще не встиг взяти. Я бачу, тут порідшало. Зелений, бачите, ніхто не п'є зелений, нікому не подобається зелений чай. тридцять одна гривня. Китайський дрібний, двадцять чотири фільтр пакета ловаре. По тридцять дві гривні чорний та зелений з ароматом син-, су-, суниці, двадцять чотири пакети. З бергамотом тридцять одна гривня, мій улюблений, смачнющий такий. А потім по тридцять одній гривні теж двадцять чотири пакети байховий. Хороші ці ловаре. Тисяча одна ніч, чорний та зелений з ароматом винограду. сорок п'ять відсотків знижки на Якобс Монарх. Тут у нас сто дев'яносто грам. Також оцей Якобс Монарх тут двісті теж грам. І теж хороша знижка сорок відсотків. На каву Далмайер бачу теж знижка непогана, хто полюбляє цю таку каву. Я не кавоман, тому не підкажу нічого. Арабіка натурально смажена. Ціни бачите, там маленька це двісті п'ятдесят грамів, а це просто, а це велика п'ятсот грам. Монарх Класік. Тут двісті п'ятдесят грам, вона теж тридцять п'ять відсотків. Знижка теж хороша ця ціна.
сто десять гривень, скажімо, за двісті п'ятдесят грамів. Дуже хороша знижка. Можете навіть в інтернеті пробити, набрати там. Дорожче все одно буде в магазинах, в АТБ дешевше зараз. Ну і на чорну карту, на всю чорну карту знижки а, і на велику, і на середню, і на маленьку теж знижки йдуть. На Чібо, до речі, двісті сімдесят п'ять грамів, теж хороша знижка. Вермішель тридцять одна гривня, тут чотириста двадцять грам. Так, ось така ріжки тридцять три гривні, чотириста двадцять грам. Так, ось такі витки теж тридцять одна гривня, але тут да, чотириста двадцять грам. Рігатоні. Рігатоні. Так, ось так. Варити сім-дев'ять хвилин з твердих сортів пшениці чотириста грам, тридцять три гривні. Так, ну делюкс ви всі знаєте. Невеликі знижки на делюкс. сорок шість, сорок чотири гривні, сорок три. Так, а спагетті сорок два, тридцять чотири. Невеликі знижки. Давайте подивимось ціни на овочі та фрукти. А, яблука теж, бачу, подорожчали трохи. Дуже подорожчали яблука. Дуже, не дуже. Пам'ятаю, були по дванадцять, по одинадцять, по десять навіть були, а вже, бачите, по двадцять, по шістнадцять. Подорожчали трошки яблука. Груші, груші. Томати по сто десять. Перець по двісті десять гривень перець. Ви собі уявляєте, капець. Капуста п'ятдесят п'ять. Капуста звичайна. Я вже хотів д-, казати по двісті двадцять гривень за кілограм. двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Боже, недавно була п'ятнадцять, потім якось дев'ятнадцять, а вже двадцять одна, майже двадцять дві гривні капуста. Вже з'явилися молоді, е, як їх називають, кабачки. А ціни не бачу. Часник по сто чотири. А, бачу, кабачок от по сто одинадцять п'ятдесят за кілограм, за сто грам.
Боже, ананаси, дивіться, у нас ананаси по ціні. Скоро ананаси будуть дешевше. Боже, хто це там такий бігає? Так, апельсини сорок вісім, мандарини шістдесят сім, якісь по шістдесят шість, лимони шістдесят п'ять, а банани? Боже, банани сімдесят дві гривні. Як я хочу банани, ви навіть собі не уявляєте. Картопелька по сім п'ятдесят, а, бурячок по дев'ять тридцять, морква по шістдесят, м, цибуля по п'ятдесят і по п'ятдесят три. Ну, все понятно. На це взагалі можна не дивитися, тут ціна баснословна. Добре, друзі, ось такі ціни. Скоро побачимось з вами. Скоро буде зараз будуть вже нові акції в АТБ. Тому слідкуйте за відео.